Харків завжди приваблював яскравих іноземців. Але й про місцеві таланти варто пам'ятати. З'являлись в Харкові і справжні вчені, і обдаровані митці. Був навіть персонаж, що поєднував обох. Звали його Олег Мітасов. Багатьом харків'янам Мітасов відомий витонченими графіті на стінах і інших поверхнях Харкова. Та мало хто знає, що цей відчайдушний чоловік своїм мистецтвом зруйнував цілісінький Радянський Союз. Є історії, що часто залишаються в тіні. Сьогодні ми розкриємо одну із них. Та все своєю чергою. Пан Мітасов був талановитим художником, але весь світ, здавалось, виступав проти його артистичних амбіцій. Найбільшим критиком таланта була його власна родина, яка для тих часів була досить традиційна. Мітасов виріс у самісінькому центрі міста, біля інституту, де вчили всьому прекрасному і як збирати меблі з Ікеї. Молодому таланту тільки й залишалось, що мріяти про вступ до харківського Хогвартсу, адже матінка жадала йому іншої кар'єри – вченого. Тож і довелось бідному хлопчику страждати в тісних лабораторіях, дряпаючи різні дисертації. І так би чолов'яга згинув у пилюці бібліотек, якби не надзвичайний випадок. Одного дня, написавши чергову дисертацію із біоетики байбаків, Мітасов їхав у трамваї і раптом побачив він свого двійника. Двійник у формі КДБ йшов вулицею і нічого дивного не помічав. Та цей двійник так здивував пана професора, що Мітасов вистрибнув із трамваю і побіг за своїм віддзеркаленням. При цьому забув трамвай єдиний примірник дисертації, та було йому вже не до неї. Мітасов біг, біг і, здавалось, обіг всю землю. І ось нарешті наздогнав таємничого незнайомця. Той якраз підбирався до статуї тодішнього радянського вождя. Двійник підступив до вождя і щось там нашкрябав. «Стій!» – крикнув Мітасов. «Що ти робиш?» «Харьков где?» – спокійно відповів двійник. «На земле». Сказавши це, він написав «Век вак» таким чорнилом, що воно моментально злилося із поверхнею. Незнайомець задоволено посміхнувся і стрибнув у метро, ніби говорячи «давай за мною». Та Мітасов не міг відірватися від напису, що тільки він тепер і бачив. Люди повинні знати правду, вирішив Мітасов, стурбований тим, що світом правлять якісь невидимі жахливі сили. Він підійшов до пам'ятника і обвів напис, щоб його усі бачили. Так Мітасов знайшов свою місію. Він не тільки стане художником, але й зробить непомітне видимим. Набравши фарби у студентів Хогвартса, почав Мітасов обводити написи, що після зустрічі з двійником став бачити так чітко, як ось ми зараз бачимо вас. Не всі розуміли місію Мітасова. Та у нього була мета, і він до неї йшов. І чим більше він писав, тим вільніше ставало дихати жителям світу. Нарешті настав день, коли жодного таємного напису на стінах не лишилося. Крім одного. Тут бо нашому герою почити на лаврових кущах. Адже що таке один напис? Та місію треба було завершити. Він знав, що незнайомець не просто так сховався у метро. І хоч художник страшенно боявся підземки, та пересилив страх і спустився в харківський Аїд. Він одразу знайшов двері, які ніхто ніколи не помічав. Довго йшов він тунелем, аж доки не побачив кімнату, про яку існує безліч легенд. В кімнаті за столом сиділи чотири тіні колишніх міських голів. Сиділи й грали в шахи. Мітасов затамував подих і пройшов повз тіні незабутих предків. І ось тоді побачив він нарешті останній напис та й обвів його. Век вак.
Вибравшись на поверхню, Мітасов побачив у мерехтінні дня, як двійник його вийшов за спини Леніна та розтанув на сонці. Наш герой радісно зітхнув, та після подорожі так виснажився, що довелося звернутися до спеціалістів. І хоч бідного Мітасова доскону лікували від геніальності у нашій славетній лікарні, справа його життя була виконана. Радянський Союз розпався на молекули, а Харків став вільним містом. І вже ніколи генієм чи то божевільним. А хто їх відрізнить? Не заважали вільно дихати його легендарним повітрям.